Добрий день, шановні учасники! Рада вас вітати і презентувати роботу з теми «Здобутки й перспективи авторської творчої майстерні. Лайфхаки в кейсі або Ненудне З Н О». Як відомо, одним із напрямків і показників якості сучасної освіти є результати зовнішнього незалежного оцінювання. Авторська творча майстерня була створена з метою ознайомлення учителів-україністів з авторськими підходами, методами, прийомами роботи в царині підготовки учнів до З Н О, а також надання їм практичних рекомендацій щодо розробки та використання дидактичних матеріалів. Робота майстерні була запланована на чотири заняття, два з яких уже проведені і два попереду. Перше заняття відбулося чотирнадцятого лютого і мало назву «Краще один раз побачити. Візуалізована література». Друге заняття «Дорогою Цицерона та Шерлока. Секрети мнемоніки під час підготовки до З Н О» відбулося одинадцятого травня в асинхронному режимі. Третє заняття, заплановане на вересень, матиме назву «Знайомий незнайомець. Формування читацької грамотності в процесі підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання». І четверте заняття, яке буде підсумковим, відбудеться у жовтні цього року, і на ньому учасники зможуть презентувати свої наробки, свої авторські матеріали з теми, розглянутої на нашій майстерні. Отож, під час першого заняття ми з учасниками мали можливість розглянути різноманітні візуалізації програмових творів, також ознайомилися з відеопрезентацією візуалізованої авторської гри З Н О «Згадати все». І розробили концепцію того, що ми можемо разом створити нову гру, яка б мала назву З Н О – це віртуозно. Об'єднавшись у п'ять груп, учасники творчої майстерні детально проаналізували завдання З Н О за минулі роки і виявили найбільш проблемні запитання. Також разом ми обговорили, які категорії карток можна створити до цієї гри, якого типу будуть ці картки, відкритого чи закритого, з вибором однієї правильної відповіді чи кількох, чи на встановлення відповідності. Продумали назву категорій і кольорову гамму. Самостійно групи створювали логотипи до кожної категорії карток і також разом ще в процесі створення ігрове поле до даної гри.
Ось які категорії карток ми обрали. Це була голка-нитка, два чоботи пара, перо генія, половинки і знайди ключ. Що передбачають ці категорії, ви бачите на екрані. На сьогодні вже є створені чотири групи карток. І якщо ви уважно подивитесь, то ви побачите, що ці картки унікальні. Тут є і завдання на встановлення відповідності між назвою і жанром твору, між символом і автором, який згадує цей символ у своєму творі. Є також характеристика письменника і цитата з тексту. І є навіть візуалізовані малюнки, які допомагають впізнати автора того чи іншого твору. І також наші учасники створили навіть свої авторські ілюстрації за допомогою комп'ютерних програм, які допомагають впізнати учням і твір, і жанр. На другому занятті, яке називалося «Дорогою Цицерона та Шерлока. Секрети мнемоніки під час підготовки до З Н О», учасники мали змогу за допомогою спеціальної дошки Padlet, яку я створила, так як заняття було в асинхронному режимі, ознайомитися із секретами мнемоніки і різновидами роботи для активізації запам'ятовування матеріалу. Також при, під час перегляду дошки Padlet учасники мали змогу проходити за кроками етапи роботи або обирати самостійну послідовність проходження цих етапів. Запропоновані були ось такі етапи. Перший крок – відеопривітання. І також там була невеличка така пам'ятка-підказка, яка допомагала зрозуміти, як краще працювати з матеріалом. Далі було емоційне налаштування, яке називалося «Вправа сильна річка», щоб кожен з учасників відчув силу власної особистості і змогу йти далі. Далі була презентація матеріалу теоретичного, робота з фланелеграфом, це моя авторська інтерпретація підготовки до З Н О з літератури, літературне лото флеш-карти, також історія мовою емодзі, демо-версія авторських завдань на платформі WordWell і інструкція, як працювати з цією платформою, і, звичайно, завдання для самостійної роботи. Тут учасники мали створити п'ять емодзі до творів, які входять до програми літератури, і одну, одне завдання в програмі WordWell. Там теж є певні такі секретики в цій програмі. І наостанок, звичайно, мали учасники, і це зробили, пройти невеличке анкетування, відгуки написати про роботу в майстерні. Зараз ви якраз ці відгуки бачите на екрані, де вони мали розказати і наскільки їм сподобалась чи ні структура поданого матеріалу, які матеріали найбільше сподобались, і, звичайно ж, відгуки і побажання щодо роботи майстерні в ось такому асинхронному режимі. Тут було дуже приємно читати і позитивні відгуки на мою роботу, і побажання успіху всім нам працювати далі, і розуміння того, що матеріал є дійсно практичним. Ось такі емодзі створили учасники нашої творчої майстерні. Зрозуміло, що без підпису одразу не впізнаєш, що це, але ті, хто добре знає програму української літератури і твори, які винесені на З Н О, зрозуміло, що впізнає. Наприклад, перше згори ви бачите, це емодзі до твору Максима Рильського «У теплі дні збирання винограду». У посередині дуже гарний твір емодзі до твору Олександра Довженка «Зачарована Десна». І мені дуже подобається останнє праворуч, це емодзі до твору Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Ці всі роботи розташовані на нашому Google диску з завданнями кожного етапу, і всі учасники у вільному доступі мають ними користуватися. Ось такі інтерактивні завдання на платформі WordWell уже створені учасниками. Ви бачите і різноманітність кольорової гами, і різноманітну структуру, яку обрали учасники, бо програма це передбачає, і також сам, саму наповнюваність цих завдань, що дуже корисно і не повторюється у кож... в жодного з учасників. Останнє завдання, останнє заняття, яке буде у вересні цього року, це знайомий незнайомець, робота з незнайомими текстами. Я думаю, ви розумієте, що мова йде про кластерні завдання, які останніми роками стали дуже популярними під час підготовки до З Н О. Найчастіше це завдання шістнадцять двадцять, в яких подається незнайомий текст, і потрібно до цього тексту дати відповіді на питання. Тут можуть згадуватись і літературні течії, тут можуть згадуватися і різноманітні угруповання, до яких належали письменники чи поети, герої творів. От як ми будемо готуватися до такого знайомого незнайомця, я всі секрети розкривати не буду, але це буде третє завдання, і за результатами теж учасники створять свої методичні продукти. Отож, за результатами нашої майстерні, кожен з учасників матиме достатньо ґрунтовну базу таких методичних продуктів. Це візуалізована літературна гра З Н О – це віртуозно, яку ми створили всі разом. Це інтерактивні завдання на платформі WordWell, це історії мовою емоцій і кластерні завдання для незнайомця, які ми створимо після третього заняття.
Ось такою результативною, як на мій погляд, дуже насиченою була робота нашої авторської майстерні і продовжується. А я дякую вам за увагу і хочу, щоб ви з цієї чарівної парасольки, яку зараз бачите на екрані, взяли собі те почуття, якого в цей момент вам не вистачає. І хай воно наповнить ваше серце величезною любов'ю до нашої України. Щиро дякую за увагу. Обіймаю як свою незламну, непереможну, прекрасну Україну. На все добре!